Доброго дня, друзі та панове. Ось дивіться, у нас сьогодні новий ролик по цій стратегії. Справа від нас ви зможете побачити мої закриті угоди. Ми зараз дивимось на сайт, сайт нам каже продавати, тому давайте зайдемо, чому би і ні. Зараз будемо дивитися, що з цього вийде. Наш баланс вже шість тисяч триста. Ми впевнено рухаємось до цілі десять тисяч. Так що ось, ось це мій телеграм-канал, тут я розказую досить багато про моє життя, про мої історії життя, про мої всі закриті угоди, про успіхи в віп-каналі, про успіхи в моєму житті. Так що давайте повертатись до угоди. Що ми тут бачимо? Бачимо, що наша угода успішно закривається в плюс. Дивимось, наш сайт каже далі продавати, тому давайте зайдемо, чому би і ні. Також хочу сказати, у мене в телеграмі проходить розіграш на десять безкоштовних місць у мій віп-канал. Там є топові аналітики, ви зможете туди досить легко попасти та заробляти разом з нами. Дивіться, сайт нам каже активно продавати, вже продавати, але наш графік пішов трошки догори, але трошки нормально так. Так що мені здається, тут треба помножити баланс та заходити донизу, щоб перекрити мою угоду в мінус. Давайте зараз будемо дивитися, що нам сайт каже продавати. Так що будемо надіятися, що наша друга угода зайде в плюс. Так, що ми бачимо, наша перша угода вже заходить в мінус. Так що давайте будемо надіятися на другу та будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Сайт нам каже досі продавати. Так що мені здається, що ця угода зайде в плюс. Давайте тут помножимо, напевно, баланс ще на два, на вісімсот. В разі випадку програшу ми зайдемо. Але ні, наша угода успішно закривається в плюс. Ось ви бачите, у нас баланс вже шість тисяч вісімсот. Ось є мій телеграм-канал, про який я вам розказував на початку відео. Але що саме потрібніше, це четверте закріплене повідомлення. Тут є невеличкий гайд по цій стратегії. Тут є посилання на сайт, який нам безкоштовно видає сигнали, посилання на ліцензований брокер та інструкція, як попасти в канал, так що не гайте часу, заходьте, будемо раді вас бачити.